Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Моє, твоє, спільне. Правила пісочниці». Пісочниця – це перше мікросуспільство для дитини. У ньому вона вчиться базовим принципам, що таке моє, чуже та спільне, які правила діють у соціумі, чим відрізняється володіння від користування. Ці речі не вроджені, вони формуються у досвіді і через реакцію до дорослого. У ранньому віці діти не здатні самостійно розрізняти власність і доступність. До чотирьох-п'яти років поняття власності ще не чітке. Якщо дитина бачить предмет, який можна взяти, вона часто вважає, що це дозволено, і її внутрішня логіка така. Якщо ніхто не тримає, не забороняє, значить, можна брати. Саме тому роль дорослого полягає не лише у нагляді, а й у формуванні моральної рамки, пояснити, що доступне не значить дозволене. Коли ми кажемо дитині «бери, це ж просто лежить», ми закладаємо небезпечну установку. Це навчання через дозвіл. Якщо щось лежить, воно моє. Якщо хтось не користується, я маю право. Якщо ніхто не зупиняє, це норма. Згодом ця установка переноситься у інші сфери – школа, дружба, особисті кордони. Моральне мислення не розвивається, воно підмінюється вмінням скористатися нагодою. Власність, спільне користування і дарування – це різні речі. У здоровій соціальній взаємодії є три категорії. Перше – особисте, те, що належить людині. Друге – спільне, те, що належить усім одночасно. Третє – покинуте, подароване, те, з чим власник свідомо попрощався. Плутанина між цими поняттями породжує конфлікти у пісочниці, у школі, у дорослому житті. І якщо дитина не вчиться їх розрізняти, вона не може будувати здорові взаємини. Тому важливо не забирати іграшки із пісочниці, тому що це соціальний договір. Іграшки, які залишають у пісочниці, не покинуті, їх приносять, щоб діти могли гратися разом, а не щоб хтось забрав їх собі. Якщо кожен братиме просто тому, що можна, система руйнується. Це, по суті, анархія, зникне сам сенс спільного простору. Що відбувається, коли дитині дозволяють забрати спільне? Вона не вчиться запитувати, вона не формує поваги до чужого, вона втрачає межу між користуванням та присвоєнням. У підлітковому віці це, це часто виливається у порушення кордонів інших, агресію у конфліктах, труднощі у спільній діяльності, бо їй не пояснили: доступне не значить дозволене. Наслідки такої вседозволеності – це взагалі не про іграшку у пісочниці, це про як дитина діятиме у умовах спокуси, як буде ставитися до чужого простору, як збудує стосунки у колективі. Моральна компетентність починається із дрібниць. Для дитини іграшка – це засіб пізнання світу, інструмент соціалізації, розвиток відповідальності. Коли дитина бере у руки іграшку, вона вчиться робити вибір, вибираючи поділитися іграшкою або забрати собі, берегти її чи ламати. Дитина закладає основи свого ставлення до власності інших людей і до себе.
Якщо ви хочете віддати іграшки, зробіть це свідомо. Оберіть конкретного отримувача, знайомих, родину, дитячий садок, благодійний фонд. Передайте іграшки адресно із поясненням, що це подарунок. Такий підхід формує культуру відповідального дарування, не дає дитині відчуття втрати без пояснення. Подавайте приклад свідомого дарування, а не просто мовчазної згоди на те, що хтось забере іграшку. Це не лише допоможе дитині навчитися етичним нормам, а й зміцнить у ній розуміння відповідальності та поваги до власності інших. Пісочниця – це місце, де народжується культура співіснування. У ній дитина вчиться домовлятися, спостерігає, як інші поводяться із чужими речами, набуває перший досвід – моє, не моє, спільне. І саме ми, дорослі, модеруємо цей простір. Ми пояснюємо правила гри. Якщо ми мовчимо, вигадує дитина. Якщо кожен братиме іграшки з пісочниці додому, нічого не залишиться. А якщо кожен поділиться, вистачить усім. Дякую вам за увагу.